Капеланське благословіння на 19 січня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що учні після того, як відвідали храм з Ісусом, почали Ісусу показувати і казати, який гарний цей храм, гарна ця будівля, велична будівля. Ісус їм відповів, що бачите цю будівлю, що і каменя на камені від цієї будівлі не залишиться. І це він сказав за центральний храм, де поклонялися Богові. Для мене це нагадування про те, що немає нічого земного, що було вічним. Особливо тоді, коли воно втрачає внутрішню сущність, внутрішню, те, для чого воно створено. Звичайно, будь-яка будівля може бути прекрасною, поки там є любов. А якщо ця любов, знаєте, звітріється, соль стає несолона, то і ця будівля стає просто пустим, порожнім приміщенням. Там, де є запустіння, вітер гуляє і любові немає. Так само це було і з храмом. Спочатку, на початку його створення, коли Давид його задумав, а син його Соломон втілив, всі люди в ньому приносили істинні жертви Богові. Істинним серцем вони приносили. І це тривало багато віків. Але коли потім фарисеї, знаєте, не спокусилися навіть, а зламалися, зіпсувалися. І там тільки і залишилося, що форма і черствість сердець, і невизнання уже самого Бога Ісуса Христа Месією, то там нічого й не залишилося, лише земні камені. І лише деякий час ще воно проіснує, але потім знищиться, і, як говорить Ісус, камені на камені не залишиться.
Це нам нагадування, щоб ми піклувалися в нашому житті не про те, які будівлі земні ми набудуємо, ні які задуми здійснимо, або сади насадимо, або ще щось зродимо, а як Небесне Царство ми виростемо у себе в серці, і як його будемо насаджувати своїми справами, думками, прагненнями навколо нас. Тоді справи небесні завжди залишаться в нашому, знаєте, в нашому тілі, в нашому душі, в нашій житті. І вони ніколи не пропадають. Ще Еклезіаст сказав: все, що під сонцем, суєта суєт. Так що суєтою суєт, яка не має кінцевого смислу і закінчення, а в кінці її все одно буде і камені на камені на цьому не залишиться, навіщо займатися? Але коли це те, що ми робимо своїми руками, ми наповнимо любов'ю, добротою, милосердям, Божим дотиком, тоді воно буде завжди квітнути, використовуватись на Божу славу і нам на Царство Небесне, яке вже тоді у нас буде присутнє в наших серцях. Амінь.